Давайте поговоримо про їжу. Так, ви не помилились. Я лікарка-неврологиня та психотерапевтиня Чередниченко Ганна, хочу поговорити з вами про їжу, про корисну їжу для мозку. Як треба харчуватися для того, щоб ваш мозок відчував себе повноцінно та радісно, для того, щоб була гарна пам'ять і не було поганого настрою. Перше, що приходить на думку, коли є поганий настрій, коли є щось тривожне, то з'їсти шматочок тістечка. Це зрозуміло, адже тістечко з дитинства у нас асоціюється із святом, з чимось святковим, гарним і солоденьким. Так, дійсно, на певний час, на деяку хвилинку це доставить вам радості і трошки заспокоїть, бо це швидкий викид глюкози в кров і до головного мозку. Але це недовго. А далі зайві кілограми і ще більше занурення в пригнічений настрій. Отже, що корисно для мозку? Перш за все, для мозку корисно харчуватись трьохразово, ну або п'ятиразово, тобто мати режим. Наш мозок полюбляє, коли все системно, все ретельно та заплановано. Отже, режим харчування – це найперше, що ви маєте зробити, якщо хочете тривало зберігати життєвий тонус та гарну пам'ять. Важливо в свій раціон обов'язково додавати цільнозернові каші. Це довготривалі вуглеводи, які дають вам відчуття не тільки ситості, але й гарної роботи головного мозку. Це поліненасичені жирні кислоти, будь-яка риба чи морепродукти. Дають нам не тільки гарний рівень холестерину, але й гарний настрій. І, звісно, білок. Білок, який є попередником триптофану та серотоніну, тобто наших природних гормонів радості. Отже, що варто обов'язково включити в свій раціон? Горішки. Мигдаль чи волоські горішки дуже корисні, 5-10 штучок на день. Насіння, насіння льону, гарбузове насіння – це такий суперфуд, який містить всі мікроелементи, які потрібні нам для заспокоєння. Цинк, магній, кальцій, джерела серотоніну. Банан. Якщо вам хочеться швидко вгамувати свою тривогу, то з'їжте краще банан. Це джерело магнію, яке, як ви знаєте, є заспокійливим.
Це ті ж самі цільнозернові каші та молочні продукти, але не витримані сири. А це такі, які нам знайомі з дитинства. Це кисломолочний сир, це йогурт, але без домішок і без підсолоджувачів. Це молоко. До речі, склянка теплого молока на ніч, якщо у вас все добре з лактозною переносимістю, може сприяти сну. І тут працює не тільки те, що в молоці є попередник мелатоніну, нашого гормону сну, а ще й те, що у багатьох склянка теплого молока асоціюється з дитинством, коли бабуся вас так заспокоювала перед сном. І воно може діяти навіть на рівні плацебо. Отже, щоб мозок функціонував здорово та не тривожно, важливо дотримуватись режиму харчування, питного режиму не менше 2 літрів води на день. Обов'язково включити в раціон цільнозернові каші, морепродукти, бобові, фрукти та овочі, насіння та горішки. І виключити будь-який фастфуд, смажену їжу, копченості, тому що вони містять консерванти, які збуджують наш головний мозок. Отже, харчуйтесь правильно та будьте здорові і в гарному настрої.